Понад рік не сплачує аліменти чоловік ужгородки Каріни Гендер-Зенюхової. Жінка каже, розійшлися вони, коли вона була вагітною. Зараз Каріна не може працевлаштуватися, бо доглядає за дитиною.
Сказав, що на дитину він, він буде виплачувати, а на мене ні, того що я не маю права від нього нічого требувати. Потім я питалася ще з ним поговорити на цю тему. Він сказав, що він виплачувати не собирається, а що він подасть позов до суду, щоб від, забрати від мене ці гроші і від дитини теж. Я ходила туди в виконавчу службу, узнавала це все. І виконавча служба сказала, подали цей іск йому на роботу, йому заблок... цей рахунок заблокували. І через це робота, тобто мені виплачує його гроші. А так він сам добровільно не хоче виплачувати.
З дві тисячі дев'ятнадцятого до квітня цього року за наказом Міністерства юстиції автоматично стягували гроші з банківських рахунків лише у тих, хто боргує за аліменти. Зараз це стосується і тих, хто має несплачені штрафи та борги за комунальні послуги, каже адвокатка Олеся Сідун.
В минулому виконавці після відкриття виконавчого провадження виносили постанови і направляли їх поштовим зв'язком. Наразі виноситься постанова про арешт коштів, підписується виконавцем електронним ключем і направляється до банку вже електронним шляхом. Стягувач звертається до виконавця, виконавець відкриває виконавче провадження, виносить постанову про стягнення мінімальних витрат, ну це послідовні постанови, або там про стягнення виконавчого збору, потім виноситься постанова про арешт коштів боржника і арешт майна боржника.
Начальник Ужгородського районного відділу Державної виконавчої служби Андрій Плиска каже, державні та приватні виконавці можуть як накладати арешт на гроші з рахунків громадян за борги, так і знімати арешт після винесення постанови в електронній формі.
В електронній формі. Державному виконавцеві також надано право в електронній формі подавати вимогу до банківських установ, як підписується електрон, електронним цифровим підписом самим державним виконавцем, потім направляється для погодження керівнику і в автоматичному режимі вона попадає до банківської установи. Після чого банк, опрацьовуючи її, надає державному виконавцеві відомості стосовно номеру рахунку, а також залишку коштів на тому рахунку. Після чого державний виконавець безпосередньо на, на той виявлений конкретний рахунок накладає арешт і в електронній формі направляє до банківської установи.
Наразі до системи автоматичного арешту грошей на рахунках за борги громадян долучилося тринадцять банків, додає Андрій Плиска.
На даному етапі сама процедура надіслання вимог, вона іще не працює, тобто іще існують певні технічні складності, і державне підприємство Національні інформаційні системи над цим питанням працює, і ну, вже буквально на протязі там короткого терміну часу вони обіцяють, що Дана норма також запрацює на практиці. На даному етапі державні виконавці вправі виносити постанову про арешт коштів в електронному форматі, надсилати її до банку.
За словами Андрія Плиски, гроші з рахунків боржників будуть списувати за умови відкритого виконавчого провадження за рішенням суду.
І зараз до такого електронного обігу вже підключені дванадцять банківських установ. Якщо так.
Руслана Гостюк, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.